Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про опалення. Незважаючи на те, що зараз вересень, і вересень дуже теплий, до речі, рекордний, скажімо, по температурі, але, як кажуть, незабаром вже зима і треба готуватися. Сьогодні я розповім про один із наших булер'янів. Це турбо-промисловий булер'ян. Універсальний, дозволяє працювати на всіх видах палива, яке можна скидувати і яке горить, це перше. Ну і відповідно ми можемо опалювати саме різні приміщення, підігрівати навіть ось такі промислові приміщення, склади, але у нас більша специфіка – це теплиці. Ось. Тому сьогодні ми поговоримо про цей турбобулер'ян, потужність сімдесят кіловат, і про нього сьогодні розповідаємо. Чому ми розробили такий булер'ян? Порівнюючи зі звичайними булер'янами, які розраховані на те, що вони під природньою конвекцією нагрівають повітря, і воно проходить через булер'ян, нагрівається і далі вже рухається по приміщенню. Турбобулер'ян має систему примусової подачі повітря, тобто ставиться турбіна, так звані в народі улітки, да? Він може проганяти через себе до чотирьох тисяч кубів, і таким чином ми можемо примусово проганяти повітря через е, турбобулер'ян і далі його транспортувати за рахунок повітряпроводів. Для цього, для цього тут є вихід для підключення повітряпроводів, тобто двісті п'ятдесятий вихід. Ми підключили двісті п'ятдесятий повітряпровод і далі можемо до ста метрів робити повітряпровод і перерозподіляти повітря, яке ми нагріваємо. Він має величезну камеру згорання. Ось, і відповідно ми завантажуємо за рахунок двох прийомників. Тобто ці прийомники, чому їх зроблено два? Тому що для зручності спочатку ми завантажуємо цю частину, завантажили, да? Потім завантажуємо далі. Цю частину ось до сюди ми можемо завантажувати. Далі ми можемо регулювати тягу. Для ефективності і зручності вхід в тягу стоїть на задній стінці, і ми можемо спокійно регулювати, відкриваючи, закриваючи заслонку. Тобто заслонка знаходиться ззаді. Ось заслонка для камери горіння, вона досить такого великого діаметру, що дозволяє пропускати велику кількість повітря в саму камеру згорання. Ну і відповідно ми можемо за рахунок рычажків регулювати тягу. Вихід для підключення димоходу теж знаходиться ззаді. До речі, зроблено тут отвір на три четверті, що дозволяє навіть в закритому положенні випускати дим. І ми таким чином, згідно техніки безпеки, не можемо перекрити повністю вихід димових газів. І відповідно у нас не буде ситуація, коли димові гази підуть, наприклад, в приміщення. Тобто вони все завжди будуть виходити через димоход. Димоход має сто вісімдесятий діаметр, щоб створювати нормальну тягу. Сюди підключається безпосередньо вентилятор. Тобто тут є правий і лівий отвір, і в залежності від того, як вам зручно, з якої сторони поставити турбіну, вона підключається з цієї сторони або справа, або зліва. Ось. Вона наганяє повітря знизу, вона проходить через ось ці камери і знімає гаряче повітря з самого булер'яна. І далі через ці камери, відповідно, ми виходимо в повітропровід. А далі вже ми розподіляємо по теплиці або по іншому приміщенню. До речі, тут зроблені ручки, да, для зручності транспортування. Тобто взяли і можемо його рухати. Що, наприклад, додатково зроблено і доопрацьовано в наших булер'янах, що відрізняється від інших варіантів. Ну, по-перше, оця поверхня у нас зроблена так, щоб було зручно потім убирати булер'ян від попелу. Да? Тобто під нахилом взяли, акуратно витащили, вичистили булер'ян. На кожну кришку зроблені екрани, тобто досить товсті екрани, бачите, яка там відстань, для того, щоб коли у нас іде процес горіння, да, у нас ці кришки не нагрівалися. Ось, вони будуть холодні. Ну, як холодні? Ну, до них можна доторкнутися. І, до речі, тут ось зроблено дуже великий такий відступ, да? Ось бачимо, для того, щоб у нас тут і оця екран поміщався, і все це не нагрівалося, і все, все тепло ми могли максимально забирати за рахунок того, що ми будемо обдавати булер'яном. Тобто, що ми хотіли зробити? Перше, те, щоб ми могли пришвидшити прохід повітря через булер'ян і таким чином більше забирати тепло. По-друге, ми хотіли створити те, щоб максимально забирати тепло з всієї бокової поверхні. Тобто у нас оце все йде, повітряпроводи йдуть, ось, і у нас йде по цьому повітря, і відповідно бокові частини, коли вони працюють, вони забирають, знімають все тепло, яке у нас на задній, на внутрішній стінці буде, і забирає, і ми віддаємо. Що ми, до речі, зробили додатково? Е, у нас є регістри повітряні, через яких проходить повітря, і таким чином ми розділяємо камеру горіння і другу камеру, де йде дожиг. Стараємось, по-перше, розігнати максимально коефіцієнт корисної дії самого котла, і друге, забирати максимальне тепло, яке він генерує, і е, вже далі це тепло за рахунок повітря розподіляти по приміщенням. Ті, хто хоче замовити такий турбобулер'ян промисловий з можливістю підключення повітряпроводів, переходьте на наш сайт Теплиця Київ, дивіться та замовляйте. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!